Друзі, Автопарк є на зв'язку. У нас сьогодні ось таке нове надходження. В такому чудовому синьому кольорі у нас представлений Seat Leon. 20 рік, 2 літра дизель на автоматі, передньоприводний, на новій зимовій резині. Максимально є дуже класний тримання в полосах, адаптивний круїз. По салону взагалі дуже бомбезний він. Ось такий у нас є підрульові лепестки, круїз-контроль, адаптивний клімат-контроль, великий дисплей, Android Auto, CarPlay. Так, вже цифрова приборка. Ось такий класний селектор передач. Є різні режими руху. Ось такий по салончику. Ззаді також регулюється клімат-контроль. Кого цікавить, кільцева 60. Приїхали, потестили і забрали.